Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати дівчинку у шубці. З чого буде складатись наша робота? Ми намалюємо тіло людини, на чому стояти буде людина, зобразимо частини тіла. І, звісно, що ми все наше тіло одягнемо у зимовий одяг. Тож почнемо. Малювати роботу ми будемо акварельними фарбами. Спочатку беремо олівець простий, зображуємо землю і починаємо зображувати тулуб. Ми вже з вами робили таку роботу. Пропорційно зображуємо. Якщо кому потрібно, користуйтесь ластиком і за потреби зупиняйте відео. Намалювавши основу скелет, ми починаємо його одягати. Акварельним фарбам потрібно зовсім трішечки водички для того, щоб стати яскравим. І от за допомогою ось таких прямих ліній зображуємо шубку. Шубка насправді може бути як і короткою, так і довгою, і не дуже довгою. У нас шубка, моя шубка буде довжиною до колін. Провівши отакими лініями, починаю придавати їй об'єму, зафарбовую. Ось так. Далі добре промиваю пензлика і набираю іншу фарбу. Це зараз я одягну ніжки дівчинки в теплі штанці. Ось такими простими рухами всім ворсом прикладаю до аркуша і проводжу майже донизу. А зараз після штанців зображую чобітки. Ось так, знову прикладаючи всім ворсом, і дівчинка наша крокує, вона йде, кудись крокує і дивиться в нашу сторону. І як ми гарно працюємо на заняттях. Насправді в роботі, діти, ви можете використати, який вам заманеться колір. Я побачила цю дівчинку одягнуту саме в такі кольори її одяг. У вас може бути зовсім інший колір, тому фантазуйте. Після того, як зображили чобітки, зображуємо землю, дорогу чи тротуар, де саме дівчинка йде.
Тепер промиваю пензлик і одягаю дівчинці на голову шапку. Ось так. І зав'язую шарфика. Зазвичай елементи, аксесуари одягу, шапка, шарф, рукавиці називаються комплект. Тому у моєї дівчинки, яку я малюю, комплект одного кольору. Жовті шапка, шарф і рукавиці. А тепер потрібно придати дівчинці, яка одягнута в гарну шубку, ось такого пухкого краю. Ви, мабуть, бачили, що шубки бувають різні. Бувають, дуже пухнасті, а бувають і майже не пухнасті. У моєї ж дівчинки пухнастими будуть лише низ, манжети на рукавах і та частина, де заховані гудзики. І, звісно, що на шапці буде гарний великий бубон. А тепер трішечки на обличчя нанесла коричневої фарби і розтушовую далі водичкою. Зовсім трішки беремо кольору. І у нашої дівчинки вже лице такого кольору, як і у нас з вами. Промиваю пензлик і тепер оченята і носик. А ротик заховався під шарфиком, тому що на дворі дуже холодно і дуже зимно. Ось такі дівчатка в мене сьогодні вийшли в зеленій та помаранчевій шубці. Бажаю вам успіхів і чекаю на ваші роботи. На все добре!